Вітаю вас, друзі, всім мирного неба, миру і добра. Е, добрався я на лісовий точок. Е, другий тиждень, ну два тижні нас йшли дощі, дякувати Богу, вже <laughs> дощі перестали. Та дуже так залило, що страх не доїхати, не пройти. Другий день вже погода. У нас квітне липа, не знаю, є в неї взяток нема, але другий день тільки почалась погода. Ось такі на лісовому точку. Тут, бачите, відводочки працюють, бджола літає, бджола така тяженька. Поки їхав через ліс, то чув, що бджола гуде на липах. У мене в сім'ї відбулася в родині щаслива подія, народився синок молодший, дякувати Богу, живенький, здоровий, вже забрали ми його додому. То цей тиждень в мене був такий в клопотах. Далі старший син закінчив вже військовий ліцей, одинадцятий клас, виходить, закінчив у нас в Острозі. І ну, подали документи, планує поступати в Житомирський військовий інститут. То були такі приємні клопоти. То зараз вже це добрався до пасіки. Добрався до пасіки і вже хочу тут подивитися, що робиться, глянути ці відводки. Буду їх зараз розширати. Тут привіз декілька рамок маломедних, ну, вісім рамок маломедних, де треба, добавлю їх, вони все рівно вдома стоять без діла. Хочу глянути, ще там в мене в одній сім'ї матка не сіяла. Глянути, чи вона вже сіє, і переселити, переселити ще бджіл. Димар вже, можна сказати, роздимівся, зараз почнемо працювати. О, тут, бачите, бджілка працює, липи тут в лісі вистачає. Почала вона цвісти відносно недавно, але жовта, ну жовтіє, все жовтіє, ось там липи. Тут я повикошував ще раніше золотарник цей. Е, дасть Бог, плануємо вже, може, на осінь, буде якась лишня копійка. Ну як, її лишньої ніколи не буває, але назбираю трішки грошей, купити якогось тракторця і починати тут все обробляти, щоб, хочу посіяти тут фацелію. Фацелію, щоб була така кормова база для бджілок. Ось цей мій садок. Тож, друзі, буду зараз починати. О, як димар там роздимівся. Починати працювати, щось буде цікавеньке, буду обов'язково показувати, бо просять люди, що знімають більше. Фундуки в лісі, тут гляньте, як ростуть, там покошені. Е, дивіться, бо дехто каже, що золотарник не можна вивезти. Якщо його рік-два покосить, все, він пропадає. Тут, от дивіться, були зарослі золотарника, а зараз тут, ну, дика ромашка, чи як її там. О, е, е, ну, це дика ромашка, але на ній деколи теж працює бджола. Хоча зараз на ній бджоли нема. Вчора дивився, ну є десь, бачу, по одній-дві літає теж. З неї вони мед беруть, хоч взяток невеличкий, але з неї теж взяток є. Ось там липи йдуть понад лісом, це зразу. І в лісі їх багато, бджола гуде. Оці деревка там сосни, берізки я залишаю, хай собі ростуть, вони мені не заважають. Хай буде собі такий дикий ліс. Добре, піду зараз до бджілок, буду працювати. А ви обов'язково залиште коментар, поставте лайк. Хто вже качав мед, я вчора, до речі, качав мед.
Ой, що можу сказати. Ну, качав мед там травневий, там, ну не всі сім'ях, в деяких сім'ях треба було скачати магазини. І зробив дуже велику помилку. Ріпак, деякі сім'ї принесли ріпаку. І він став дубярою, дуб дубом білий. Толку з того ріпака, як з цього. Отаке затягнув, не відкачав, думав, що не буде, але деякі понаносили його. Він так і стояв і вже задубів. Тож зараз розпочну працювати. Глянемо, як сіють матки. До речі, я це тоді придбав сім маток, шість з них бджоли прийняли, шість вже сіють. А сьома злетіла з вулика. Ну пропала, вона була один день вулику, другий, на другий, а на третій день вже її не було, не знаю чому. Так, ось димар димить, все, ми до роботи. Ось дивіться, такі маломедні рамки я даю бджолам. Ось такі. Я їх розпечатав. Тут бачите, минулорічний мед, там ріпак, в кучі все воно. Є в мене таких рамочок достатньо. Ну, рамки чистенькі, моль їх не побила, гарні рамки. Зараз я їх буду давати е, ну, тим відводкам, яким треба, під засів. Е, хоча в них, в принципі, корму достатньо, але ну, що не хочеться, щоб ці рамки стояли і пропадали. Отакої їх там можна сказати, тут такий відводок невеличкий, зараз він це вже буде п'ята рамка. Чотири рамки тут я тільки що дивився. Вже почала виходити молода бджола масово. Маточка сіє дуже чудово. Вон то цей. Можна сказати, я навіть другу з краю її ставлю, навіть по центру, хай бджоли зараз цей мед, що зможуть, те витягнуть, винесуть, бо є ці рамки, і їх треба кудись дівати. Тут я раніше, бо там така була малометка, залишив, то дивлюсь, вони її залили. Ось така сто сорок п'ята, залили медом. Залили медом. Я думав, що вони її винесуть, а вони наоборот занесли. І знаєте, така грам триста-чотириста вона важить, що з одної, що, дивіться, що з одної, що з другої сторони. Не знаю, що вони там занесли, але щось занесли. Так, перейшов я на другий ряд відводків. Дивіться, до речі, хотів показати. Мене запитували, чи не гризуть бджоли вулики з П П С. Дивіться, цьому вулику вже третій рік. Зроблений, можна сказати, так, він собі дерев'яна обв'язка, але дивіться, бачите, П П С вони просто прополісують. І вони, якщо там видно, взагалі не гризуть. От так само заставна, заставну, звісно, чуть погризли. А от стінки у них взагалі не чіпають. От дивіться, якщо видно, просто прополісом затягнули, да, і все, от він такий жовтенький став собі. Ось гарненько, як бджоли вощину повитягували. <laughs> Вощина моя, домашня. О, ще залишилося сімдесят листочків. Бджоли її тягнуть.
Дуже добре. Так, будемо далі зараз працювати. Ось цей рядочок зараз пройду, тут подивлюсь, що де, де треба, там роздам ці маломедні рамки, там я їх взяв вісім штук, ще залишилось шість, де треба. І е, пересажу дві сімейки з маленьких цих вуликів і буду їхати додому. Вдома ще треба працювати. Так, е, друзі, дивіться, хочу що сказати. Тут в мене, можна сказати, все сугубо відводки. От там були сім'ї, з яких я попродавав пакети, а це все відводочки, там наробилися які на дві, на три рамки. О, зараз вони вже, бачите, такі займають чотири, там шість рамок. Але ну, не буду зразу брехати, скажу, деякі відводки е, ставились вощина, а деякі відводки сугубо розширялися тільки сушу. Та відповідно вони набагато сильніші, ніж ті. А ось тут такий дуже хороший відводок. Тут, як бачите, було чотири рамки. З часом, ну там на дві він рамки був, потім додавав ще суш, суш і вощинку. Дуже добре бачу, він відтягнув, я зараз покажу. Бджілки дуже спокійні. Це дивіться, я цю крайню рамочку дістав, вощинка була, я думав, що вони, а вони вже її відтягнули. І ось з цієї сторони вже матка навіть засіяла і попечатала. Ну, бджоли попечатали, це треба буде розширити, але вже вощини, вощини я сьогодні не брав з собою. Йшли дощі. І з цієї сторони теж відтягнули, так що бджілка працює. Е, повірте, тільки що тут оце дивився рамки, то матка взагалі сіє від брусочка до брусочка. Маточки молоді, цьогорічні. Тут у мене пасіка сугубо буде на восьмирамочниках. І все. Вісьмирамочні плюс, ну, медова пасіка, тут бачите, навкруги ліс. Ліс листяний, в лісі завжди вони щось знайдуть. Є багато вирубок. Щось там трішки підквітає. Те, те. І ще плюс, що тут дуже сильно прополісують, дуже сильно. На порядок сильніше, дивіться, всі пальці вже в прополісі. На порядок сильніше відрізняється, ніж біля хати. Е, дивіться, не буду затягувати відео, якщо буде десь щось цікаве, то обов'язково покажу, а треба трішки попрацювати і пришвидшитись. А тут цей відводочок, <laughs> дивіться, навіть, бачите, вже крайня рамка засіяна. І так ще непогано, навіть меду, бачите, під, підніс, так під верхом попечатали, знімає він п'ять рамок. Тут було, ну, він був двохрамочний, да, додав рамку суші, потім вже дві вощини, до речі, відбудував. Ось такі є відводочки. Дивіться, щоб не думали, що я там розказую, що сіють від бруска до бруска. Дивіться, це свіжа цьогорічна відбудована рамочка. Гляньте, який засів. Оце реально від бруска <laughs> до бруска. Дивіться. З одної сторони обережно оберну. І те ж саме з другої сторони.
Все цей відводок. Так, вже будемо закінчувати відео. Дякую Богу, попрацювали трішки, вже лоб мокрий, спина мокра і все остальне мокре. Дивіться, що питали мене за вулики з П П С, чи не гризуть, ще раз повторюсь. Це вулик, наприклад, в якому вже якому десь три роки приблизно. От дивіться, за три роки те, що погризли бджоли. Навіть лінії, вон видно, бджоли взагалі нічого не погризли. Зараз я сюди буду переселяти відводок. В цьому ро- е, вулику пропали були бджоли. Ось це, бачите, ну, вони все прополісом затягнули. То зараз хочу переселити все відводок. Тут в мене такі відводки на чотири рамки. Хочу туди переселити зараз бджілу, цей вулик. І ще зараз покажу ось, зачекайте. Ось ще вам показую, дивіться, де був, теж теж відводок один переселив. Відводочок, тут максимум влазить п'ять рамок, другий рік уже цьому. В цьому такому вуличку вони з П П С розвиваються до п'яти рамок. Як бачите, що по, те, що погризли, де нічого взагалі не погризли. Нічогесенько не погризли. І не дивлячись на те, що П П С двоєчка. До п'яти рамок вони тут собі розвинулися, якщо їх переселив, і вже вони будуть собі до соняха, дасть Бог розвинути, ще магазин соняшника принесуть. Це вже цим таким вуличкам моїм по два роки. Просто цей тут зверху покрашені, низ теж пінопласт двойка, ой, П П С двойка. Ось такі вони. Криша. І все, ніхто нічого не гризе. Зараз буду переселяти. Так що, друзі, не забувайте підписати на канал, залишити коментар, поставити лайк. А я ще, можливо, скоро буду вам відео викладати по ще одній своїй роботі. Завтра вже йду дивитися роботу, буду починати опять робити забори. Чекаю, поки менший брат, дасть Бог, звільниться з тих, е, ой, з тих умов, в яких він зараз є. Дуже, дуже він мене вже другий раз отримав поранення. Посікло обличчя на одному з, ну, скажу так, на Харківщині отримав поранення, посікло обличчя, дякувати Богу, врачі врятували око. Все кличу його, що давай вже звільняйся, досить. Але поки що наштовхуюсь на стіну непорозуміння. Переживаєш за нього, бо в нього немає ні дружини, нікого. Все воно якось так, знаєте, на мені. Але нічого, все буде Україна, все буде добре. Всім миру, добра, успіхів, всім мирного неба. Е, е, хотів би, щоб тільки відписали в коментарях, як у вас там з липою справи, чи квітне, не квітне, дає, взяток не дає. О, і як там. І о, ще хотів запитати, хто в яку роз... е, яка роздрібна ціна, реальна роздрібна ціна, по якій ви продаєте мед. Все, не забувайте підписатись на канал.